Запрошуємо вас на екскурсію до магазину спортивного інвентарю Gemini Sport. У нас ви знайдете турніки настінні, бруси, турніки для дверного отвору різних розмірів та моделей. Також маємо великий вибір штанг, гирь та гантелей. Магазин має багато відділів з різним приладдям. У цій частині магазину ви бачите матраци, боксерські тренажери, спортивні пляшки, термопляшки, капи, еспандери, значний асортимент різноманітних масажерів та гумових стрічок для фітнесу, також скакалки та інше. Пройдемо далі. Бачимо полиці з масажними роликами, балансувальними подушками, масажними килимками та колесами для йоги. Далі нас зустрічає ціла секція з килимками. Вони відрізняються не тільки дизайном, а й матеріалами. Перейдемо до наступного ряду. Тут представлений захист для ваших безпечних тренувань. Маємо значну секцію з футбольними, баскетбольними та волейбольними м'ячами. Також в продажу тюбінги для активного відпочинку взимку. Представляємо вам рукавиці та екіпірування для боксу, MMA та теквондо. Усе необхідне для футболістів: форма, сороконіжки, футзалки, аксесуари для гравців. Для плавання маємо окуляри, шапочки, плавки, купальники, дошки для плавання, трубки та маски для ниряння та багато іншого. Пройдемо всередину нашого магазину. Тут ви знайдете стелажі з інвентарем для настільного тенісу. Також значний вибір ракеток, губки, чохли, спрей для делікатного очищення, кульки. Також маємо ракетки для великого тенісу, чохли і м'ячі. Тут ви бачите медболи, хулахупи, обручі, рюкзаки та сумки. Перейдемо до наступного розділу – спортивні пляшки та відділ з настільними іграми. Тут ви зможете також обрати для себе рукавички для занять у залі. З іншого боку представлені різноманітні настільні ігри, такі як шахи, шашки, нарди та інше. Що ж, переходимо до полиць з дитячими самокатами, скейтами та велосипедами. З іншого боку представлені ролики та захист. Розглянемо поближче такий яскравий відділ з масажними ролами. Також тут у нас представлені масажні килимки, нові масажери для тіла та балансувальні подушки. Повернемося до стелажів зі скакалками та еспандерами, розглянемо їх поближче. Дякуємо за перегляд, завжди раді бачити вас у магазині спортивного інвентарю Gemini Sport у місті Харків за адресою Завгородній в'їзд 24, а також ви можете замовити необхідний інвентар на сайті geminisport.ua.